2 роки тому ми були суперслабкі в діджиталі. Ми почали це відчувати, що ми відстаємо дуже сильно і в IT, і в digital, бо станом на той момент для нас IT це були, і ми їх так і називали, на жаль, айтішники, люди, які відповідали за те, щоб принтери працювали, щоб комп'ютери працювали. Але 2 роки назад ми взяли компанію KPMG, яка провела нам аудит, і на базі цього аудиту ми зрозуміли, 2 роки навіть, ні, навіть більше, ніж 2 роки тому, на базі цього аудиту ми зрозуміли, що ми супер відстала компанія зі сторони діджитала, і прийняли рішення, що ми будемо будувати разом на два наші бізнеси, на Ензим і на кормотех. Тобто у нас об'єднана тепер digital команда, якою управляє Chief Digital Transformation Officer Андрій. Він є якби над двома компаніями, і він відповідає за цю нашу трансформацію. Так от, почали ми якраз з SAP, це ключовий, тому що це фундамент. Коли ми закінчимо SAP, далі там в черзі вже стоять і CRM, і L&D продукти, і далі, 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 далі.